Друзі, вітаю всіх з Днем Незалежності. Під час Великої війни ми починаємо цінувати, що таке по-справжньому незалежність, що таке цей день. І я би хотів побажати всім нам здобути незалежність на всіх рівнях і прискоритись. У нас є безпрецедентний шанс розірвати ці зв'язки, ці щупальця, якими впилась в нас Московія, і стати нарешті реально незалежними. Я говорю про мову. За мовою йде культура. Тобто, якщо це росіянська мова, то це споживання росіянської культури. І це отрує мізки прямо зараз і нас, і наших дітей, і наших онуків буде. Нам треба це коло розірвати. І коли про це не говорити, як в День Незалежності. Ми фізично зараз виборюємо незалежність, ми проливаємо кров. Кращі з нас лягли в землю. Але що таке ця незалежність? Справжня. Це коли ми повністю розірваємо всі зв'язки з цією недоімперією, яка скільки поколінь нас мордує і спотворює. Спотворює наскільки, що наші ж громадяни, наші ж люди потім беруть і протидіють нам. І починають розказувати, що яка різниця на якому язикі, ходять в московський патріархат, споживають російську культуру, і що саме страшне, їх діти, наші українські діти, теж споживають далі російську культуру, тому що спілкуються на російській мові. Коли, як не зараз, нам здобувати справжню незалежність? Коли, як не зараз, нам всім переходити на українську, якщо вже перейшли, агітувати, щоб переходили на українську, вимагати, щоб переходили на українську, вимагати, щоб обслуговували українською, не розуміти російської. Коли, як не зараз? Буде зараз мир на якихось умовах, перемир'я чи ще щось, якісь там санкції знімуть з Росії, як хлине сюди знову вся ця зараза, вся ця культурка їхня, всі ці, умовно, там Кіркорови і так далі. Уже зараз наші діти отруюються цією всією штукою. Тому нам треба здобути на всіх рівнях незалежність, ментальному, духовному, фізичному, на всіх, чого я всім нам і бажаю. І зараз це треба робити. Це треба було робити вчора. От. Слава Україні і слава всім полеглим. Цінуємо їх подвиг. Це були найкраще, і треба це цінувати.